Всім доброго дня! Сідайте, будь ласка, в нас з вами зараз буде розмова про те, що подарувати данцям на Різдво, Новий рік, на якесь свято. Якби мені давали $1 за кожен раз, коли я отримую запитання, а що подарувати данцю, там, колезі, якомусь знайомому чи роботодавцю, то я би вже, мабуть, один місяць іпотеки виплатила екстра. Тому що реально мені здається, що це саме часте запитання, яке я отримую, ну, з інтервалом, от кожен місяць точно отримую на протязі 4 років, як в мене є інстаграм-сторінка, там і особливо перед святами різдвяними ви активізуєтеся більше і таких питань стає більше. Тому я вирішила записати ще раз відео про це, тому що я записувала вже відео про це колись рік назад, але справедливості раді, то відео було ще на російській мові, тому не надо вам його дивитися, дивіться це. Значить, що ж подарувати данцеві на якесь свято? Свято любе, не будемо прив'язуватися зараз до Нового року, це може бути, я не знаю, просто, або навіть без свята, от просто ви хочете зробити подарунок якомусь данцеві по любій причині. Що ви йому подаруєте? Ну, звичайно, ви хочете йому подарувати величезну коробку цукерок з України, Київ вечірній. Ви хочете йому або купити, або спекти київський торт. Якщо ви жінка, вряд ли чоловік хоче спекти. Якщо ви хочете зробити щось приємне данцеві, що ви ще захочете? Ви ще захочете купити йому якусь таку велику картину з соняхами, та, з України, щоб це було щось українське, щоб він собі повісив на стіну і радів. Або ви хочете купити йому вишиванку, ви хочете, можливо, його здивувати тим, що от це такий дорогий подарунок ви йому зробили від щирого серця, тому що от вам ця людина дійсно подобається. І ви думаєте, що це буде, можливо, класний подарунок для данця. І вам зараз буде важко це прийняти, але спробуйте. Практично жодному датчанину не будуть цікаві такі подарунки. Да, хтось з вас може сказати, а от я знаю данця, який дома повісив 3 картини з України і, значить, йому дуже подобається. А я знаю данця, який Київ вечірній жує краще, ніж свої лакрісові якісь цукерки данські. А я знаю данця, який київський торт з'їв за раз. Да, можливо, є такі поодинокі випадки, але це не середньостатистичний данець. Данці консервативні. Давайте, повторюйте за мною. Консервативні. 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 Данці консервативні. І це треба прийняти. 14 років назад, коли я приїхала в Данію, і я зайшла, наприклад, в магазин Рема, Це звичайна сіть магазинів в Данії. І там був якийсь певний набір продуктів, який продавався. Да? І от зараз, коли я заходжу в магазин Рема, то там такий <laughs> самий набір продуктів в цьому магазині продається. Нових продуктів там не стало. Можливо, і стало, але дуже мало. Тобто, чому не появляються нові продукти? Що данці не знають, як замовляти десь, я не знаю, з Азії, з Швейцарії, ще з якоїсь країни більше продуктів, що данці не можуть зробити такий асортимент, як в США? В чому проблема? Да? Місце в магазині є, пожалуйста, натикав більше полок і купляй продукти. Ні, данці консервативні. Вони купляли молоко Арла 14 років назад, купляють молоко Арло сьогодні, і вони будуть купляти його через 30 років. І їм все рівно, що є ще 200 марок молока, які можна продавати рядом з молоком Арла. Ви прийдете в Рему, ви побачите, не знаю, максимум 3 різних бренда того самого молока. В Америці ви побачите 33 бренда молока. Тобто це є їхня культура. Щось вони люблять пробувати нове, а в чомусь вони дуже консервативні. І от коли ви прийдете зі своєю коробкою цукерок «Київ вечірній», то вони заради того, щоб якби вам догодити, да, і не робити конфлікт, вони, звичайно, вам подякують, вони вам посміхнуться. І вони, правда, якби щиро будуть вдячні за це, але вони не будуть їсти ті цукерки. Вони, можливо, попробують одну при вас, в кращому випадку, да, вони таки їх з'їдять рано чи пізно вдома. Але якби ви подарували їм отакі цукерки, до яких вони звикли, щось з лакріцією, наприклад, оці, то де назва на самій баночці їм знайома, де смак їм знайомий, вони будуть набагато більш щасливіші, ніж коли ви подаруєте їм шоколадку «Світоч» або якусь іншу шоколадку чи цукерки, до яких вони не звикли. Я згідна, що шоколад в Україні в 100 разів смачніший, ніж шоколад в Данії. І я теж згідна з тим, що не вміють тут робити шоколадні цукерки, можна було би сказати, да, що все-таки ті цукерки, до яких ми звикли, вони нам в 100 разів смачніше. Але не для данців, друзі. Тому пересильте себе. І як би вам не хотілося тягнути оті коробки цукерок з України, коли ви приїжджаєте в Данію, даруйте ті коробки цукерок українцям, не даруйте їх данцям. Подаруйте данцеві те, до чого він звик. Цим ви зробите йому приємніше. Якщо ви дійсно хочете подарувати людині щось от з України, да, то подаріть щось з України малогабаритне. Я не знаю, якусь листівку, брілочок, ну щось таке, може навіть прапор складений, да, щоб це не був основний подарунок, якби от купіть йому ті цукерки чи бутилку вина, до якого він звик в Данії, і якийсь елемент з України, недорогий, просто як символ, щоб це було дійсно символічно, але не акцентуйте увагу на тому, що от я хотів тобі щось з України привезти, і отаку, коротше, йому картину метрову привіз. У данця в домі мінімалістичний стиль, повністю білі стіни, там одні плакати з назвою Данія.
І ви даруєте йому оту картину з соняхами. Люди, вона класна. Я теж хочу собі картину з соняхами, наприклад, можете мені подарувати. Але <laughs> не всі данці, або дуже мало данців справді її повісять. І ви просто будете, якби такі подарунки, вони якби отягощають і вони тільки зобов'язують данців, тому що не всі живуть в будинках по 300 метрів. Да? Багато данців живуть, якщо там в центрі міста, то квартира вона невелика, і оцей extra storage, або там кімната, да, де тримати оці всі подарунки, якщо ви сервіс якийсь привезли данцю з України, а в нього вже є сервіс, йому не треба ваш сервіс, то йому що, його якби і викинути шкода, да, вас він обідить, і користуватися він їм не буде, тому що в нього так все є, а це десь треба тримати. Тобто ви якби екстра проблему людині створюєте, коли ви щось габаритне йому везете. Якщо, правда, людина живе на фермі, да, наприклад, це фермер, в нього там гараж 200 метрів і будинок 300 метрів старий, і там все заставлено, і данцю 80 років, то там такі правила вже не дійсні, да, туди ви можете дарити що завгодно, йому, я думаю, не проблема десь посеред поля і ту картину з соняхами приткнути. Вибачте, що я так говорю про картину з соняхом, просто це, якби, це ілюстрація. Да? Я для вас хочу, щоб ви собі уявили щось велике і габаритне. І от картина з соняхами, вона просто в вашій голові буде гарно малюватися, ви запам'ятаєте. А насправді картина з соняхами, я не вважаю, що це погано, ну, мені подобаються такі картини. Для прикладу. Ось, тому просто подумайте, коли ви хочете дарувати щось данцеві, подумайте про те, не то, що ви хочете подарувати, а що якби тій людині хотілося б отримати. У нас в Україні є дуже багато цукерок, не тільки шоколадних, які є смачні, а й смоктульок. Той самий, не знаю, Дюшес, Барбарис були, коли я жила ще в Україні, зараз не знаю, що там з'явилося, може, нового. І от кожен другий, мабуть, українець намагається оці всі цукерки теж привезти і дати скуштувати данцеві. Ви можете як чисто пробу дати скуштувати, але якщо ви хочете щось подарувати данцеві, то не даруйте йому ті українські цукерки, подаруйте йому ось такі. От ось щось типу отаких цукерок, це є цукерки данські, це ті, до яких вони звикли. І всі мої колеги, коли ми, наприклад, кудись їдемо, да, там, не знаю, в Гамбург в машині, допустимо, ми там четверо колег сидимо в машині, їдемо з Данії в Гамбург, в офіс там на якусь, не знаю, конференцію чи щось на 2 дня. І ми заїжджаємо на якусь парковку або там як це, заправку, да? І ми йдемо в магазин, якщо голодні, і щось там купляємо, якісь шоколадки. І я завжди наблюдаю, що купляють данці.
Вони купляють, ну не то, що там постійно одно й те саме, але я дивлюсь, на які цукерки вони купляють. Вони люблять їх, вони купляють саме такі цукерки, вони їм подобаються. Це ті цукерки, з якими вони виросли. І який би не був смачний дюшес, барбарис, і да, він дійсно може їм сподобатись, вони просто все одно більше нададуть перевагу своїм цукеркам, тому що вони їм рідніші. Я виросла в Україні, я знаю, який на смак той самий шоколад «Світоч», «Корона», «Вечірній Київ», я знаю, на який на смак барбарис і дюшес. І воно мені рідніше, навіть зараз я би хотіла, да, щоб спробувати ці цукерки, ніж якісь інші. Тому що до цього звик ваш мозок. Ви пам'ятаєте, у вас якісь емоції, да, з цим пов'язані, з вашим дитинством. Ви пам'ятаєте, як це бути дитиною, і от воно вам близьке. Мій син, він народився тут. Тобто він дюшесів і барбарисів він не смакував. Він смакував леверпаштай. Це паштет на бутербродах в садочку. І я впевнена, що через 20 років він буде робити ті самі бутерброди собі вдома, які їм робили в садочку. Тому що він пам'ятає, який це смак, і він до цього звик. Він тут кожен день якби росте, і йому подобається це. Мені бутерброди з таким паштетом не подобаються, тому що я з ними не виросла. Тому думайте про данців в першу чергу з тої позиції, до чого вони звикли, тому що вони які? Ану, 5 хвилин назад, що я вам казала? Консервативні. Консервативні. Окей, ми з вами пройшлися по тому, що не треба дарувати данцям. Ми скажемо, це нам якби не особо помогло, а що їм треба дарувати? Безпрограшний варіант подарунку в Данії для данця, це для дорослого, це є бутилка вина. І я не пропагую алкоголізм, я сама таким не займаюся і не заставляю вас купляти, я просто говорю вам те, що працює. Люба подія, не знаю, якщо ви, наприклад, просили сусіда про якусь послугу і ви хочете йому подякувати просто, да, то принесіть йому бутилку вина. Не треба якогось там самого дорогого вина, просто от подивіться, да, в магазині, що найбільше купляють данці по якійсь стандартній ціні, кажу, не шукайте там саме дороге чи саме дешеве, якесь звичайне візьміть і подаруйте бутилку вина. Вони до таких подарунків звикли, вони самі так дарять одне одному, і це їм нормально. Якщо це щось більше, ніж просто одна бутилка вина, ви хочете зробити якийсь подарунок, і ви не знаєте людину, що їй подобається, що їй не подобається, ви не знаєте, що в неї є, чого нема, то підіть таким шляхом безпечним і купіть в магазині вже готову таку корзинку, кошик з різними продуктами, які називаються спеціалітети. Там можуть бути Залежно від кошика, да, вони в таких прозорих пакетиках, там видно, що є всередині, ви можете вибрати то, на вашу думку, що сподобається цій людині. Там можуть бути якісь алкогольні напої, можуть бути безалкогольні напої, якісь гарні закуски, сирочки, якісь паштети, якісь оливки. І все в таких дуже гарних баночках, тобто це ніби щось таке, от як святкове, да, що ви там не кожен день купляєте, а це такі трошки дорожчі продукти, ніж те, що ви кожен день їсте. Тобто це як от святковий такий кошик з такими дуже гарними якимось продуктами. Вони є різної ціни, ці кошики, і різного наповнення, є більш дешеві, більш дорогі. Ви вже дивіться по якби, тій сумі, на яку ви розраховуєте. Я вам нагадую, якщо ви ще не чули це від мене раніше або від когось іншого, що в Данії вам не потрібно вражати данців вартістю подарунка. Якщо в Україні це вважалося, станом 14 років назад, коли я там жила, що ми хотіли подарити людині, особливо якщо це людина, яка наш хороший друг, чи яку ми любимо, ми хотіли подарити якийсь дорогий подарунок. Да? Це от значило щось, що от я для тебе хочу, ми старалися. Було би якось негарно подарувати людині щось дешеве. То забудьте за цей концепт в Данії. Якщо ви не в кровних відносинах або там не в сімейних відносинах, ви там не чоловік, жінка там з данцем, або не зустрічаєтесь там на етапі вже скоро у вас, не знаю, весілля чи спільні діти, то не маєте ви такого зобов'язання, і це навіть буде розцінюватися як негарно, дарувати коштовні подарунки. Тому що, коли ви даруєте коштовний подарунок, ви тим самим будете зобов'язувати людину, кому ви подарували цей коштовний подарунок, подарувати вам взамін то саме. А можливо, людина не хоче, або там, ну, немає грошей, чи неважливо що. Просто не даруйте дорогі подарунки. Даруйте подарунки середньої вартості. А коли вашу дитину, наприклад, запросили на день народження там в школі чи в садочки, і там, знаєте, так на пару годин діти збираються на якийсь там день народження, то тим паче туди треба, якби, по-перше, читайте invitation, запрошення, там дуже часто, я думаю, вказується, що дитина бажає в подарунок, можливо, якийсь подарунок або гроші, і там, якщо це гроші, там реально якась смішна ціна, не знаю, може там 50 крон максимум, те, що дариться. Не приходьте там з конвертом в 300-400 крон. Ні, так, це буде, ну, так не прийнято в Данії. Ось, не переживайте за суму, головне, це якби подарунок, а не його сума. Також нормально в Данії поставляться до того, що ви подаруєте щось зроблене своїми руками. Це не буде вважатися як те, що ой, ви зекономили, да, і щось своїми руками зробили, замість того, щоб піти в магазин і купити. Навпаки, це сподобається, тому що це щось персональне, і ви вкладете в це свій час.
Данці цінують час. Ну, не тільки данці, а якби в країнах, де нормальна оплата труда, де ви за одну робочу годину отримуєте мінімум там 15-20 доларів, да, то люди цінять свій час, тому що той час, який ви потратите ну, робити вручну якийсь подарунок, ви могли би піти і заробити гроші або відпочивати. І тут люди дійсно цінують свій час. І чужий час, не тільки свій час. Тому, якщо ви подаруєте данцю подарунок, не знаю, листівку навіть, яку ви зробили своїми руками, або щось пошили своїми руками, я не знаю, спекли навіть, от торт спекли, то вони не будуть, можливо, там не оцінять, що це київський торт ви спекли, але вони оцінять, що ви спекли для них щось. Можливо, якщо ви хочете щось спекти, то подивіться от ту випічку, яку продають в Данії, зробіть щось схоже, там, щось з марципаном, да? Або щось таке, до чого вони звикли, щоб точно він то з'їв, то, що ви спечете. Але вони дуже якби їм сподобається, що от ви для них щось приготували, тому що ви потратили на це свій час і ви про них подумали. То от в такому ракурсі ви теж можете оформити свій подарунок і не думати, що ой, та я тільки спекла торт, якби це недостатній подарунок. Це достатній подарунок, тому що ви вклали в це свій час. Я думаю, люди, які підписані на мій канал, вони 100% знають, що це таке. Тому що ну, не можна жити в Данії, а на мене в основному, мабуть, підписані люди з Данії, не можна жити в Данії і не знати, що це. Це хоптіміст, це датський національний символ. Коротше, це штука, яка продається в різних формах, різних виглядах, різними декораціями із різних розмірів, із різних матеріалів зроблена, і також у різних цінових категоріях. І це те, що кожен данець, ну, має мінімум один вдома. Я думаю, що там є цілі колекції в людей таких, тому що всі друг другу але дуже часто дарують таке на різні свята. Їх можна знайти з новорічними шапочками. Коли людина закінчує університет і отримує там, або там гімназію, отримує таку шапочку студента, то також можна знайти з такою символікою. Коли люди женяться, можна знайти ці фігурки там в вигляді невести і жениха. Коротше, оцей хоптіміст – це також буде такий безпечний подарунок, якщо ви хочете от щось подарувати, щоб воно стояло в людині, знаєте, вдома, то це безпечно дарувати, тому що воно малогабаритне і тому що це те, до чого данці звикли, і воно їм подобається. Ну і воно, правда, якесь прикольне. Єдине, що вам потрібно знати, це штука не дешева і найдешевші, мабуть, якісь пластикові, маленькі, але навіть ті найдешевші, вони коштують, ну, як мінімум 100 крон, це мінімум. Оцей, наприклад, дерев'яний, він, здається, коштує чи 250, чи 300 крон. І оце, до речі, подарили моєму чоловікові його колеги, коли він міняв місце роботи. От це дуже поширений подарунок, дуже-дуже. Якщо не хоптіміст, то от якісь такі фігурки данських всяких дизайнерів. Оце в усіх магазинах данських ви можете знайти, там, де продається, наприклад, посуд, Або якісь товари для дома, щось от схоже, в них є різні фігурки, там різних форм, але ви зрозумієте, що це саме данський дизайн, і це теж він дуже-дуже популярний. Це теж мій чоловік отримав в подарунок від інших своїх колег на іншій роботі. Я кажу, це дуже поширені подарунки, і це те, до чого данці звикли, і вони один одному при різних ситуаціях дарують. Якщо вдруг ви хочете подарувати щось, там, не знаю, для жінки, да, якісь, можливо, засоби догляду або косметичні, то остерігайтеся теж, не, які б не були класні, там, не знаю, крема, гелі для душа, ще щось, ще щось з України, ну, не робіть цього, краще не везіть з України такі речі. Якщо ви хочете щось подарувати косметичне жінці, данці, датчанці, то краще купіть якісь марки скандинавські. То саме стосується, там, не знаю, свічок або щось для дому. Намагайтеся, якщо от ви хочете щось більш коштовне, да, подарувати все-таки, і таке, як на пам'ять, то намагайтеся обирати данцям щось скандинавське, щось те там, де, що вони от знають, да, що це там зроблено, не знаю, в Данії або в EU, як мінімум, і оці там крем для рук, чи якось, я не знаю, диф'юзер для дому теж, щоб це було те, що вони знають, що їм знайомо. Тому що вони просто довіряють більше цим маркам, і вони дуже звертають увагу на те, з чого зроблені всякі товари. І не всі данці будуть використовувати, наприклад, щось, що там зроблено в Китаї, чи там, де вони не зможуть зрозуміти, що написано і з чого зроблено, які є там інгредієнти, наприклад, або компоненти в якомусь там гелі для душа. То їм все ж таки більш як safe, що знати продукт, що це зроблено в Данії, воно там пройшло, я не знаю, всі перевірки, якісь там тести, і воно не викличе там алергію або ще якісь проблеми, що це там навіть вони, багато з них надають перевагу засобам для догляду за собою без запаху, також щоб не було алергій, то для того, щоб не попасти в ситуацію, ну якби що людина потім не буде знати, що з цим робити, даруйте данцям щось, що має там, не знаю, символіку, як мінімум скандинавську. Краще данську, але скандинавська теж ок. І все. І я думаю, що на цьому ми з вами закінчимо обговорення подарунків. Ця тема про подарунки, це була би ідеальна тема, просто зараз мені зробити рекламу нашого з Любою бізнесу, який ми маємо, Малав, який якраз про подарунки, де ми збираємо бокси персональні для людей з подарунками. Але я подумала, що це буде too obvious, тому ми зробимо рекламу цього пізніше. Хто знає, той знає, хто не знає, той дізнається пізніше. А ви поки що ідіть і робіть подарунки тим данцям, кому ви хочете зробити подарунок.
Основуючись на те, що ви почули в цьому відео, і також на свій досвід. Не думайте, що я дала вам 100% інструкцію. Звичайно, я намагалася якось трошки згустити краски, просто щоб ви запам'ятали інформацію. Є данці, які люблять київські торти, є данці, які будуть їсти Київ вечірній, є данці, які будуть радіти борщам. Просто для того, щоб не попасти в ситуацію, коли ви не знаєте, що людині подобається, а що ні, краще все-таки бути от в цій такій, знаєте, безпечній арені і подарувати людині те, до чого вона звикла. Я вам дякую за увагу. Можете мені написати потім, які подарунки ви зробили там на Різдво, на Новий рік, на ще на якесь свято своїм колегам-данцям і який був відгук, чи їм сподобалось, чи ні, і якби чи вони використовували те. І також, якщо у вас є ідея, або я щось забула, тому що ж люди теж живуть в Данії, які мене дивляться, і в них є теж думки про те, що можна дарувати данцям, то напишіть мені ще, ну не тільки мені, да, щоб інші люди, які шукають, що подарувати данцям, якщо я про щось забула, то напишіть там, перерахуйте, і люди теж побачать ваш коментар. І все. І ми тоді побачимося з вами в наступному відео. Гарних вам свят! Пока!